Вітаю, з вами Інформатор. Ми зараз знаходимося у місті Дніпро, а саме на проспекті Дмитра Яворницького, на алеї біля пам'ятника Вічної слави. Ось там у нас знаходиться цей пам'ятник. І тут на цій алеї вже весна повністю вступила в свої права. І ви тільки подивіться, яка гарна алея з дерев та тюльпанів тут розквітла. Аромат просто неймовірний, дуже гарні квіти, дуже гарні дерева. Люди всі з задоволенням фотографуються. Ви тільки подивіться на ці яскраві барви. Дуже захоплююча атмосфера, по-справжньому весняна магія. Ось так це виглядає. Дуже гарно. Ви тільки подивіться на ці дерева. Тож, якщо у вас є вільна хвилинка, то ми радимо вам завітати на цю алею і насолодитися весняною магією та красою. Ось так це виглядає. Дерева засипані просто квіточками, вони неймовірної краси, неймовірний аромат. Ось так це виглядає. Також тут море тюльпанів різнокольорових. Ось так вони виглядають. Дуже яскраве і дуже гарно. Для тих, хто щойно приєднався, я нагадую, що інформатор зараз знаходиться у місті Дніпро, а саме на алеї, яка веде до пам'ятника Вічної слави на проспекті Дмитра Яворницького. Ось там пам'ятник у нас знаходиться. І ось так виглядає алея. Це просто неймовірно, це весняна магія. Дуже гарно, дуже ароматно, дуже яскраво. Тільки подивіться на ці тюльпани, яких вони гарних кольорів. І на ці дерева сакури. Просто вони неймовірні. Квіточки, аромат. Тож інформатор радить всім, хто тільки може завітати на цю алею та насолодитися цією весняною красою. А з новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор ФМ 107,3» і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій.